Хто живе під охороною Всевишнього, під покровом Бога Небесного оселиться. Скаже він Господеві: Ти заступник мій єси і пристановище моє, Бог мій, і покладатиму надію на нього. Бо він визволить тебе від сіті ловецької, і від слова напасливого плечима своїми заступить тебе, і під крилами його перебуватимеш у надії, бронею оточить тебе істина його. Не убоїшся страху нічного, ані стріли, що летить удень, ані випадку, що приходить у темряві, ані напасти біса південного. Упаде біля тебе тисяча, і 10 000 праворуч тебе, та до тебе не наблизиться. Очима твоїми тільки дивитися будеш, відплату для грішників бачитимеш. Бо ти сказав: Господи, ти надія моя, і Всевишнього обрав за пристановище своє. Не прийде до тебе злеє, і слабість до оселі твоєї не наблизиться. Бо ангелам своїм звелить про тебе, зберегти тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб не спіткнувся об камінь ногою твоєю. На аспіда й василиска наступатимеш, та потопчеш льва і змія, бо він на мене надію поклав, і я врятую його, охороню його, бо він пізнав ім'я моє. Взивати він до мене, і я вислухаю його. З ним я буду в журбі, і визволю його, і прославлю його, довготою днів обдарую, і явлю його спасення моє.